Увагу на тему освіта, наука, література та мистецтво у період застою. Пам'ятаємо, що у нас були дисиденти. На протязі 60-х-80-х років унаслідок скорочення народжуваності постійно скорочувався контингент дітей шкільного віку. Це полегшило перехід на загальну середню освіту і з'явилося положення про обов'язкову середню освіту. Його внесли до Конституції, і з 1977 року якраз все стало обов'язковим. І також була ще одна конституція, саме Української Радянської Соціалістичної Республіки. Там також було закріплено положення про обов'язкову середню освіту. Попередня шкільна реформа тривала в Україні з квітня 1959 року. За два десятиліття істотно підвищила рівень русифікації навчання. Наприкінці 1970-х кількість українськомовних шкіл вона скоротилася майже на 9 тисяч. У Криму, Донецька не залишилося жодної українськомовної школи. Протягом 70-х-80-х років це був розвиток Академії наук. Там було багато якраз науковців і, зокрема, працювали Інститут математики, Інститут кібернетики. Виділяємо видатного академіка Глушкова, який саме розробив науково такий технічний комплекс, працював над різноманітними напрямками науки. Також Інститут математики працював над проблемами ядерної енергетики, радіофізики, космічної техніки та механіки. Інститутом механіки визнали статус головного в галузі розробки критеріїв довгочасності конструкційних елементів ядерних реакторів. Бачимо, що у нас Патон у період застою став найдинамічнішим у розвитку. У електрозварюванні саме користувалася його техніка. Також кажемо, що в ті часи працювала установка «Вулкан», «Союз-6». За десятиліття 1976-1985 роки відбувається економічний ефект від упровадження розробок інституту. Велику наукову роботу здійснювало 25 інститутів аграрного профілю. Також був Миронівський інститут селекції та насінництва пшениці під керівництвом Ремесла. Діяв Антонов протягом 1959-1978 років. Якраз 69-85 він розробив транспортний літак Ан-26. Тим часом науковці, що спеціалізувалися на дослідженнях людини, держави і суспільства, відчували на собі всеохоплений пильний контроль з боку парткомів. Останні вимагали, щоб соціогуманітарні науки були партійними, тобто відображали інтереси лише тієї державної структури, яку вимагала комуністична партія. Ось ви можете побачити Олега Антонова, головного конструктора літаків.
Кучма якраз зображував події того періоду у книзі «Україна не Росія». У літературі та мистецтві з'являються молоді популярні поети Рачка, Ліна Костенко, Олійник, Павличко. Їх якраз звинуватили у формалізмі, у тому, що вони дуже були прихильниками до націоналістичних ідей та взагалі переслідували. Також переслідували Стуса, Гуцала, Дрозда, Тютюнника, Шевчука і Щербака. На початку 1968 років з'являється Гончар зі своїм романом «Собор» і також переслідується за те, що розповідає про історичні традиції українського народу. Ну, взагалі, час Хрущова відбувається процес лібералізації, з'являються дисиденти, але все-таки їх переслідують та цькують. І саме цькування Гончара почалося в Дніпропетровську після якраз собору. Перший секретар пізнав себе в романі, назвав твір ідейно порочним. Ліну Костенко переслідували за вірші Марусі Чурай, вона надрукувала. Кажемо, що у 1981 році побачила світ книга Василя Симоненка «Лебеді материнства», і видання цієї книги розтягнулося на 10 років. Стус Василь боровся з існуючим режимом, критикував його і також, звісно, переслідувався. Хочу ще нагадати, що Олесь Гончар написав новелу «За мить щастя», її також потрібно запам'ятати. У нас картина вийшла, вибачте, «Тіні забутих предків». Відзначився Раджанов як режисер цієї картини, актор Іван Миколайчук, такий значний актор України того періоду. Фільм також побачив світ «Білий птах з чорною ознакою» Іллєнка. Також він випустив «Криниця для спраглих» за сценарієм Драча. Ось сам Іван Миколайчук, ось ви можете побачити, як він виглядає. Тут ми кажемо, що розвивається і музичне мистецтво. У нас був заслужений державний хор імені Верьовки, капела «Думка», заслужений ансамбль танцю Вірського і створено багато філармоній. Також був етнографічний хоровий ансамбль «Гомін» під керівництвом Ященка. До скарбниці українського музичного мистецтва якраз війшли Губаренка, Колодуб, Майборода, симфонія Пилипенка, Штогарнка. Жанри пісенної та хорової музики плідно працювали над ними якраз Білаш, Домінчин, Майборода, Сабаш, Філіпенко та Шамо. Кажемо про те, що в ті часи найяскравішими серед театральних зірок України були такі майстри, як Добровольський, Кусенка, Роговцева, Наталія Ужвій. На оперній сцені успішно виступали Гнатюк, Кондратюк, Мірошниченко, Мокренко, Петренко, Солов'єнко, художники.
Гороховий звір Приймаченко. І пам'ятник засновникам Києва Кию Щеку Хориву і сестрі Либиді, скульптор Бородай.